Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Будемо говорити про ситуацію, яка відбувається у Сполучених Штатах Америки. Там обрали нового мера, 34-річного демократа-соціаліста Зохрана Мамдані, який стане вже першим мусульманином на цій посаді, першим мером міста південно-азійського походження та першим, хто народився в Африці. Мамдані здобув понад 50% голосів і випередив колишнього губернатора штату Ендрю Куомо на 9%. Під час виступу він заявив, що його перемога означає кінець політичної епохи, яка служила небагатьом. І пообіцяв, що Нью-Йорк залишатиметься містом іммігрантів. Новообраний мер, який вступить на посаду 1 січня, також відповів на погрози Дональда Трампа щодо можливого арешту за обіцянку не допустити депортації мігрантів.
Отже, Дональд Трамп, оскільки я знаю, що ви дивитесь, у мене для вас чотири слова. Зробіть гучніше. Ми притягнемо до відповідальності поганих орендодавців, тому що Дональди Трампи нашого міста занадто комфортно почувалися, наживаючись на своїх орендарях. Ми покладемо край культурі корупції, яка дозволяла мільярдерам на кшталт Трампа ухилятися від сплати податків і використовувати податкові пільги. Ми будемо стояти поруч з профспілками і розширювати охорону праці, тому що знаємо, так само як і Дональд Трамп, що коли працюючі люди мають залізні права, боси, які намагаються позбавити їх цього, дійсно втрачають вплив. Нью-Йорк залишиться містом іммігрантів, містом, побудованим іммігрантами. Завдяки іммігрантам. Із сьогоднішнього вечора очолюваний іммігрантами. Тож послухайте мене, президенте Трамп. Коли я кажу це, щоб дістатися до будь-кого з нас, вам доведеться пройти через усіх нас.
Ну і зазначу, що на результати виборів відреагував Дональд Трамп. Він заявив, що поразка республіканців пов'язана з урядовим шатдауном та відсутністю його імені у бюлетенях. Цитую, Трампа не було у бюлетені, а припинення роботи були там дві причини, чому республіканці програли вибори сьогодні, зазначив президент США. Експерти вважають вибори мера Нью-Йорка першим серйозним випробуванням для адміністрації Трампа після його повернення до Білого дому. Також я нагадаю, що президент США заявив, що Цитата: "Ті євреї, які віддали свої голоси за кандидата від демократів Мамдані, є дурнями". Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social. І, за його словами, Мамдані є антисемітом, а також комуністом. Раніше Трамп пригрозив припинити федеральне фінансування Нью-Йорка, якщо на виборах мера переможе ось саме цей кандидат. Натомість американський лідер закликав голосувати за демократа, екс-губернатора штату Нью-Йорка Ендрю Куомо.